В очередной раз нам придется входить в Париж. В очередной раз нам придется освобождать Вену.
Загострення у росіян, друзі. Пропагандисти знову знімають кіно про захоплений Куп'янськ. Збираються завойовувати Париж, Берлін і Відень. Ну а Захарова зганьбилась на весь світ брехнею про Європу. Наступні етапи перемовин про мир. Про що вони і що далі? Просто трешова ситуація. двадцятирічному ветерану із ампутаціями кінцівок відмовились видати картку Приватбанку, бо в нього готові? Немає рук. Ну а ще де служить Андрій Єрмак, який обіцяв піти на фронт. Все це, друзі, далі коротко у цьому відео. Додивіться його до кінця, підпишіться на наш канал. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, родину! Почну традиційно з вашої улюбленої рубрики позитивної. Вночі добрі дрони атакували Ростовську область Росії, спалахнув нафтовий танкер. Місцевий губернатор каже, що під ударом був ростовський порт. Там спалахнуло вантажне судно. Двоє членів екіпажу задвохсотились, троє постраждали. Земля скловатою усопшим. Моніторингові канали стверджують, що постраждав танкер Валерій Горчаков. Судно побудували в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році як суховантажний теплохід, ну а потім переобладнали на нафтоналивний танкер. Друзі, ну і це ще не всі класні новини. Дрони ес бе у уразили в Криму літак міг тридцять один ка із повним боєкомплектом. Також було уражено зе ер ка «Панцир С два», ер ел ес до зе ер ка ес чотириста та два комплекси реального радіолокаційного виявлення «Небо ес ве у». ес бе у, ви котики. Ще одна погана новина для росіян. Європарламент схвалив поступову відмову від імпорту російського газу. Є С припинить імпорт російського зрідженого природнього газу до кінця дві тисячі двадцять шостого, а трубопровідного газу до кінця вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Станом на жовтень Росія, друзі, становила дванадцять відсотків імпорту газу в Є С, що менше ніж на сорок п'ять відсотків до вторгнення в Україну великого. Угорщина, Франція та Бельгія належать до країн, які і досі отримують поставки. Ну, тобто, щоб Макрон там не говорив, все одно поставки є. На Росії пропагандистів поплющило від такого рішення. Алкоспікер ем зе ес Марія Захарова спробувала налякати росіян темною Європою та стала мемом. У нещодавньому виступі вона заявила, що країни Є С нібито заощаджують на різдвяній ілюмінації і занурюються у пітьму через відмову від російського газу.
У відповідь на це російськомовні мешканці Європи запустили флешмоб в Інстаграмі. Вони масово публікують відео з Лондона, Берліна, Барселони, Мілану та інших міст, що потопають у святкових вогнях. Ролики накладають прямо на промову Марії Захарової. Виглядає прекрасно.
Тем временем в Европейском Союзе начинается волна экономии даже на рождественской иллюминации. В городах Европы вынуждены отказываться от праздничного освещения улиц. Нету достаточно средств на оплату электроэнергии. Это действительно погружение Европейского Союза в тьму во всех смыслах этого слова.
Іронія в тому, що в самій Росії лише за десять місяців зафіксували понад чотири тисячі відключень електрики. Це на третину більше, аніж рік тому. У сотнях випадків причиною стали атаки добрих дронів, тож вийшло ну дуже красномовно. Ще одне, друзі, позорисько росіян – епопея із захопленням Куп'янська. Тут реально ржака на ржаці. Напередодні Путіну вкотре про це відзвітували, що Куп'янськ взятий. На цей раз відзвітував міністр оборони Білоусов.
Группировка войск «Запад» заняла стратегически важный город Купянск, который противник безуспешно пытается себе вернуть.
Як бачите, були серйозні, убедительні для РосТБ. Натомість Сирський заявляє, що сили оборони взяли під контроль майже дев'яносто відсотків Куп'янська, тому спростували інформацію від русаків. Попри це, друзі, ситуація на фронті залишається в цілому складною, каже генерал. Зокрема, Росія наростила угруповання військ у сімсот десять тисяч осіб для ведення стратегічної наступальної операції, яка вже розпочалася. Незважаючи на всі втрати, Росія не відмовляється від продовження наступу, це констатує Сирський. Ну і за пару хвилин обговоримо жахливий скандал з ветераном війни, якому відмовили в адекватному обслуговуванні в банку через його ампутації. Це реально просто не вкладається в голові, тому історія, мені здається, важлива для оприлюднення, щоб бачили і інші напрямки сфери послуг і думали перед тим, як нести всіляку херню. Герою, реально герою України, завдяки якому вони і досі працюють в Україні. Ну і живуть, і п'ють каву, і курять на перерві. Just in case. Додивіться це відео до кінця, підпишіться на наш канал, якщо ще ні, друзі. Продовжуємо. Ще трохи про Куп'янськ. Російська пропаганда гне свою лінію із захопленням Куп'янська. Наприклад, зняли чергове кіно із метою спростувати свій провал у Куп'янську. В мережі з'явилося відео, де Збройні сили Росії нібито знову в місті. Як пише Deep State, Уважний користувач помітив, що росіяни брешуть, бо кадри, які ворог видає за пляжний провулок у Куп'янську, насправді, друзі, зняті на південному заході околиці Таволжанки, це за двадцять кілометрів від міста. На самих кадрах російські солдати стверджують, що своє відео Зеленський у Куп'янську не знімав. Мовляв, то був <laughs> штучний інтелект. Коротше, самі системно думають, що так роблять і українці. Але зась, бо це реально сором на весь світ знімати те, що вони роблять. І респект Зеленському, що він туди поїхав. Насправді скажу вам, що діляночка з не найбезпечніших, м'яко кажучи.
Сегодня, пятнадцатое декабря две тысячи двадцать пятого года, мы, бойцы Российской Федерации, находимся на улицах русского города Купянск. Передаем привет просроченному президенту. Восхищаемся его за навыки владения нейросети.
Автори також зазначили, що американські аналітики якимось чином геолоціювали це Куп'янськом, що додатково викликає питання якості вивчення ними телеграму. Друзі, ну і триває збір сто шістдесят перша бригада. Назар Олександрук до мене звернувся із тим, щоб ми зібрали хлопцям на квадроцикл. Вони записали для вас відео. Ось відео, допомагайте нашим. В описі до цього матеріалу ви знайдете всі способи. Хто за кордоном, PayPal теж до вашої уваги і допомоги. Автоматично із PayPal я переправляю, як тільки з'являються кошти, на рахунок хлопців. В описі до відео є лінк.
Слава Україні! Ми, військовослужбовці сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, звертаємось до глядачів Яніни Соколової з метою підтримати збір на квадроцикли. Квадроцикл – це швидкість, малопомітність, надійність. Ми дообладнуємо його засобами РЕБ та будемо виконувати логістичні та бойові завдання на Куп'янському напрямку, де тримаємо оборону. Дякуємо всім, хто долучився до збору. Давайте нищити ворога разом. Слава Україні! Героям слава!
Серйозна поплава у росіян із темою війни з НАТО. Білоусов, виступаючи перед Путіним, заявив, що почалася підготовка сил НАТО до збройного зіткнення з Росією до дві тисячі тридцятого року. За його словами, про це свідчить, зокрема, збільшення оборонного бюджету НАТО. Коротше, зараз будуть розганяти у себе на федеральних каналах і не тільки, що НАТО збирається напасти на Росію.
Бюджет НАТО вырастет более чем в полтора раза, до двух целых семи десятых триллионов долларов. Все это свидетельствует о подготовке НАТО к военному столкновению с Россией.
Путін пішов вже ще далі, назвав європейських політиків підсвинками, які мріяли поживитися на розвалі Росії.
Все полагали, что за короткий период времени Россию они разрушат, развалят. А европейские подсвинки тут же включились в эту работу прежней американской администрации в надежде поживиться на развале нашей страны, вернуть себе что-то, что было утрачено в прежние исторические периоды, и попытаться взять реванш.
А говоряща голова Путіна Соловйов вже готується захоплювати Берлін, Париж, Відень та інші європейські міста. Хворі.
В очередной раз нам придется уничтожать Берлин и входить в этот проклятый богом город. В очередной раз нам придется входить в Париж. В очередной раз нам придется освобождать Вену, если, ну, австрийцы, может быть, и одумаются.
Друзі, ну я не знаю, що тут коментувати. Можете в коментарях написати, що ви думаєте. Для мене це чиста клініка, на жаль. І нам потрібно бути готовими до всього. І Європі в тому числі. Попри те, що Путін, що на Європу він ні в коєму случае вообще не собирається нападати. Все можливо. Цілком можливо. Ну а поки що європейський підсвинок друг Путіна Орбан листувався із російським диктатором, розпитуючи, чи Російська Федерація не каратиме Угорщину через рішення Є С щодо російських активів. Про це пише проурядове угорське видання «Мендінер». Путін нібито запевнив, що Москва відреагує рішуче і врахує позицію Угорщини. Орбан, своєю чергою, наголосив, що Будапешт не підтримує таку ініціативу Є С «Владимир, ми ваші», а не вот этих вот свинок. І називає новим рівнем ескалації те, що хочуть європейці зробити. Крім того, Орбан звинуватив Євросоюз у порушенні принципу лояльної співпраці і заявив, що більше не визнаватиме санкційні домовленості обов'язковими для Угорщини. Ось що доводиться робити, коли боїшся, що господар тебе покарає. Бідний Віктор. Тим часом з'явилися новини про наступні етапи мирних перемовин, друзі. Очікується, що цими вихідними в Майамі відбудеться зустріч американських та російських посадовців, пише видання «Політіко». За словами представника Білого дому і джерела, яке наближене до високопосадовців і ознайомлене з ситуацією, спеціальний представник Путіна Дмитрієв відвідає Майамі вже цими вихідними для того, аби переговорити із спеціальним представником і посланником Білого дому Стівеном Віткоффом і зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером. Обговорити план припинення війни в Україні, додає видання Axios. Спецпосланники Трампа проінформують представника російського диктатора про прогрес, досягнутий у перемовинах між американською та українською делегаціями. І, друзі, спробують переконати Москву погодитися із оновленою пропозицією щодо припинення війни. Також очікується, що українська делегація на чолі із Рустемом Умєровим прибуде до Майамі пізніше цього тижня для переговорів із Віткоффом і Кушнером. Ну а тепер до треш-ситуації у Приватбанку. Там відмовили в оформленні картки двадцятирічному солдату, бо в нього немає рук. До речі, і ніг теж у нього немає. Тобто повна ампутація. Вам не почулося саме так. Про ситуацію розповіла командирка патронажної служби Янголи Азову Олена Толкачова, позивний Гайка. Оленка вчора написала мені смс-ку із фотографією цього хлопця. Написала: Яніна, мене реально просто трусить. Як таке може бути у дві тисячі двадцять п'ятому році у воюючій країні? Ви просто вдумайтеся, солдат, молодий хлопець, двадцять років, друзі, двадцять років, на фронт пішов у вісімнадцять, Харківщина, Ізюмський напрямок, втратив всі кінцівки. Хлопця привезли у відділення Приватбанку у Києві, щоб відновити картку. На неї, власне, мають зайти державні виплати. Телефон згорів у бою. Працівник банку видає картку і просить потримати її в руках біля обличчя для фото. Руку хлопця, як ви вже зрозуміли, немає. Тримати картку іншій людині заборонено. Запропонували лише одне – оформити довіреність і віддати картку медичній кураторці. Клас. Фактично, людина, яка втратила руки і ноги на війні, не може, друзі, отримати власні кошти через відсутність рук. Просто голова ен бе у Андрій Пишний в коментарях під дописом про цю ситуацію заявив, що йому соромно, особисто доставить картку бійцю і пообіцяв відповідну реакцію. Окрім Андрія Пишного, голови Нацбанку, зреагував і Приватбанк вже офіційним дописом на своїх сторінках у Фейсбуці та в Інстаграмі. Вони сказали, що їм соромно, вони дуже перепрошують і обіцяють, що реабілітація, протезування та особиста картка, привезена до воїна додому, все це те, на що може розраховувати воїн, окрім вибачень та розкаяння. Ну і поки реальні воїни отримують ось таку вдячність, є ще воїни на словах. Андрій Єрмак, який типа пішов на фронт після звільнення е, з посади голови О П, нині не на фронті, друзі. За моїми даними, він далі продовжує тіньово керувати певними напрямками, радитися, зустрічатися із різними людьми від імені президента. Ну а слідство інфо звернулося до Генштабу З С У із запитанням. Давайте офіційно ви повідомите, долучився колишній чиновник до сил оборони і в якому роді військ він служить, якщо сказав, що долучається. У силах оборони дали відповідь: сухопутні війська а, не мають інформації про те, що в їхньому складі служить Андрій Єрмак. Сам Єрмак щодо його подальших планів після роботи в Офісі президента не відповів нічого. Мовчить. Журналісти також запитали у брата Андрія Єрмака, Дениса, чи знає він, де його брат. Запитання Єрмак-молодший проігнорував, але сказав, що щодо служби брат до нього не звертався. І загалом йому дуже шкода, що на брата так накинулись, бо той, мовляв, працював на Україну двадцять чотири на сім. Так само, як і Денис Єрмак, якщо ви пригадуєте плівочки, на яких він торгував посадами. Друзі, підпишіться на наш канал, подивіться наступне відео, тримаємо хвіст пістолетом, все буде добре.